Зокрема, спільні зусилля уряду та ЮНІСЕФ будуть зосереджені на таких напрямах: забезпечення права кожної дитини виховуватись у родині, забезпечення здоров'я та розвитку дітей, поліпшення їх харчування, захист дітей від насильства та жорстокого поводження, інформування про права дитини та підтримка більш ефективної політики в інтересах дітей в Україні. Сергій Тігіпко підкреслив, що співробітництво з ЮНІСЕФ дозволить Україні запровадити кращі світові стандарти захисту прав дитини.
Я дуже радий, що, по-перше, ЮНІСЕФ працює і, на мій погляд, дуже ефективно працює в Україні. Надзвичайно важливо, що дуже широкий спектр вирішення тих проблем, які сьогодні турбують наших дітей, від безпритульності до проблем, які виникають у мам ВІЧ-інфікованих, і до тих проблем, щоб діти не мали того ж ВІЧ-інфекції.